Останні пару місяців я задумувався над тим, аби придбати для себе повнорозмірні навушники. Варіантів на ринку безліч, на будь-яку задачу, смак і бюджет. І ось коли я дивився презентацію Nothing Phone три, компанія представила новий продукт в новій категорії – Headphone один. Вони одразу привернули мою увагу своїм дизайном, і я подумав, чому б не спробувати купити їх на огляд. Враховуючи мій негативний досвід з Ear два, в мене не було завищених очікувань, тому що головна задача навушників – гарна якість звуку. Покористувавшись Headphone один вже цілий місяць, скажу відверто, вони виявились значно краще, ніж я міг собі уявити. Що ж, розпочнемо. Headphone один не намагається бути черговими повнорозмірними бездротовими навушниками. Вони мають дійсно унікальний та нетиповий вигляд. Дизайн буквально змушує озирнутися, зупинитися і роздивитись деталі. Чашки мають прямокутну форму з м'яко заокругленими краями, що відрізняється від типових овальних або круглих форм. Це додає характеру, створює чіткий силует, який важко переплутати з будь-яким іншим продуктом. Дизайнери Nothing пішли на сміливий крок, поєднали в одних навушниках декілька різних матеріалів: алюміній на чашках, матовий світлий пластик на оголів'ї, злегка затемнений прозорий пластик, через який видно декоративні внутрішні елементи і вставки, та, звісно, амбушури зі штучної шкіри. Мені подобається саме біла версія навушників, все воєдино: форма, поєднання різних матеріалів, відтінків, кольорів створюють ефект такого ретрофутуризму, який нагадує мені техніку з вісімдесятих або дев'яностих. Чого не скажеш про чорну версію, яка губить весь свій шарм і унікальність за темним кольором. Подобається, як навушники виглядають на голові. За рахунок зовнішнього вигляду вони не зливаються з оточенням, сама форма і конструкція не відчувається масивною. Є навушники, які випирають та стирчать у різні боки, є навушники, які щільно прилягають до форми голови. По моїм відчуттям, Headphone один знаходиться десь посередині. Водночас навушники тримають гарний баланс між тим, як вони виглядають, та як вони відчуваються комплексно як продукт. Коли береш їх до рук, немає відчуття, що ти тримаєш середньобюджетні навушники. Навпаки, відчуваєш холодний алюміній, матовий пластик, м'які та приємні на дотик амбушури. Це дійсно преміальний продукт, від якого отримуєш не тільки візуально, а ще й тактильну насолоду під час щоденного використання. Headphone один не мають складної конструкції. Це дійсно погана новина для тих, хто постійно бере навушники всюди з собою.
Для транспортування в комплекті йде твердий чохол, який ззовні обклеєний матеріалом, схожим на повсть. Всередині важко описати, що саме це за тканина, по відчуттях вона злегка м'якувата і синтетична. Дехто з техноблогерів жалівся на незручну блискавку, мовляв, магніти були б значно кращим рішенням. Як на мене, це взагалі не проблема, треба лише трохи більше часу на відкриття та закриття, аби дістати навушники з кейсу. От і все. Повернемось до конструкції навушників. Якщо придивитись уважніше, можна помітити, як заморочились інженери над формою і механізмом шарнірів. Окрім того, що вони обертаються на приблизно п'ятдесят градусів, вони ще й нахиляються, аби чашки щільно прилягали до форми вашої голови, рівномірно розподіляючи натиск, не створюючи при цьому сильного дискомфорту. Само собою, це гарно впливає на пасивну ізоляцію шумів з оточення. Амбушури м'які не лише ззовні, а й усередині, де вухо моїх розмірів без проблем розміщується повністю. Навіть при щільному приляганні чашок немає тиску на хрящі. Це важливий момент, адже в багатьох навушниках навіть при великому розмірі чашки внутрішній простір є доволі обмежений. Тут такої проблеми немає. Під час тривалого користування досвід змішаний, але в цілому позитивний. Навіть після трьох-чотирьох годин безперервного носіння навушники відчуваються комфортними. Але саме через закриту конструкцію та щільне прилягання амбушур у мене з часом просто починають прийти вуха. І це проблема не саме цих навушників, а радше така особливість більшості закритих повнорозмірних моделей. Через матеріали відчувається вага в триста тридцять грамів, але завдяки рівномірному розподілу по наголів'ю і добре підігнаним чашкам ця маса не стає критичним фактором дискомфорту, навіть якщо носити їх довго. Ще один момент, який варто проговорити. Враховуючи конструкцію, в складеному стані краї чашок торкаються один одного, тому з часом тут будуть з'являтись подряпини. Nothing зробила ставку на фізичні органи керування. Тут додали кнопки і коліщатка з чітким відгуком і кліком, і це одне з кращих і найзручніших рішень. За керування відповідають три основні елементи – ролер, падл та батон, кожен з яких виконує свою чітку роль. Ролер – коліщатка, яка регулює гучність, ставить та знімає паузу, а також перемикає між режимами прозорості та активного шумопоглинання. Paddle – це важіль для перемикання треків та швидкої прокрутки вперед або назад. Button – кастомна кнопка, на яку можна запрограмувати різну дію. Наприклад, на Nothing Phone три можна створювати запити і розмовляти з ChatGPT, чого не можна зробити на iPhone п'ятнадцять. Збіг обставин чи екосистемне обмеження невідомо. Внизу є слайдер включення-виключення і мультифункційний індикатор стану, який також показує заряд батареї, коли він менше ніж тридцять відсотків.
З особливостей, які я помітив під час користування. З коробки у вас доступно лише два режими: або режим прозорості, або режим активного шумозаглушення. Нейтрального стану, аби ці два режими були вимкнені, немає. Це доналаштовується окремо в застосунку. Крок гучності на Windows одинадцять завеликий, аж шість пунктів, що не дозволяє підлаштувати гучність плавно і точно. Якщо лежати в навушниках на подушці, є дуже великий шанс міскліків по коліщатку. У мене неодноразово ставилась музика на паузу або змінювалась гучність. Гарна новина в тому, що доналаштувати і кастомізувати Headphone один під себе можна в окремому застосунку Nothing X, що частково компенсує проблеми, про які я зазначав раніше. З головної сторінки застосунку можна отримати доступ до зміни режиму, налаштування просторового звуку, перепризначення кнопок та дій, оновленню прошивки і загальних налаштувань та еквалайзеру, на якому зупинюсь детальніше. Окрім базових заготовок і спрощеного еквалайзеру, є розширений режим з купою додаткових параметрів. Ви можете змінювати і підналаштовувати буквально будь-що – низькі, середні, верхні частоти та бас. Таку гнучкість і можливість надає не кожен виробник. Проте рекомендую змінювати щось тільки в тому випадку, якщо ви дійсно розумієте, що ви робите та що ви змінюєте. Ваше налаштування зберігається в окремому профілі, яким можна ділитись, або навпаки, імпортувати профіль з налаштуваннями, які ви знайшли в інтернеті. Я дотримуюсь тої думки, що кожен продукт повинен бути зроблений так, щоб користувач прямо з коробки вже мав гарний звук і весь функціонал. І я думаю, що Nothing з цією задачею повністю впорались. Нарешті ми дійшли до найцікавішого і найскладнішого розділу – якості звуку Headphone один. І як про неї розповісти так, аби врахувати всі мої особисті враження та емоції, і щоб це було об'єктивно. Почнемо з режимів. Якість роботи режиму прозорості та активного шумозаглушення мені подобається. В більшості ситуацій та середовищ, де я використовував навушники, вони покривали мої потреби. Режим прозорості звучить цілком натурально, немає відчуття сильної штучності звуків навколишнього середовища, є білий шум і його чутно. Інколи він мене навіть дратує. Якщо ви чутливі до сторонніх звуків, вони вас відволікають і зменшують вашу концентрацію, посидіти в цих навушниках нічого не слухаючи не вийде. Зазвичай я їх знімав повністю і працював без них. Режим активного шумозаглушення в застосунку Nothing X має чотири різні параметри. Я використовую його на високому, якщо не помиляюсь, це налаштування стоїть за замовчуванням. В мене була можливість потестувати режим активного шумозаглушення в різних локаціях міста і вдома біля П К під час гри. І всюди воно відпрацьовувало добре.
Мені було його повністю достатньо. Коли е, в навушниках нічого не включено, присутнє таке відчуття вакууму. Зазвичай я використовував Headphone один по Bluetooth. Вони стабільно тримають з'єднання навіть через пару опорних залізобетонних стін, швидко підключаються до знайомих пристроїв та тримають в пам'яті багато девайсів. До речі, Headphone один мають всі популярні Bluetooth-кодеки та навіть Hi-Res сертифікацію. Щодо моїх вражень по якості звуку, я активно ними користувався понад місяць на Android, iOS, macOS та Windows, і об'єктивно я їх оцінюю на сім з десяти. Тут в цілому гарні низькі, середні та високі частоти, але мені б хотілося трошки виразнішого басу в деяких жанрах, бо останнім часом я багато слухаю музики в жанрі фонк і даунтемпо. В комплекті йде кабель три з половиною міліметра і навушники можна використовувати по дроту. Тестував на macOS та Windows, і якість трошки краще, аніж по Bluetooth, але не суттєво. Резюмуючи, вони повністю закривали всі мої потреби і задачі. Робота з аудіо, відео, прослуховування музики, змагальні та сюжетні ігри. Якщо залізти в налаштування еквалайзера, він може покращити ситуацію і зробити звучання на вісім з десяти. Якість звуку гарно збалансована і конкурентно спроможна з іншими навушниками в цьому сегменті. Аби ви мали орієнтир, що для мене десять з десяти – це якість звуку навушників Sennheiser. Якість мікрофонів оцінимо прямо зараз, для цього я підготував вірш. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця стій і стій. Хай шлях до рая, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік, до нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Василь Стус. Не знаю, чи є сенс коментувати якість звуку мікрофонів, я думаю, що ви все чули на власні вуха. Проте є ще одна особливість, якщо використовувати ці навушники як гарнітуру, просідає загальна якість звуку. Вона стає приблизно ось такою, і це виявилось під час робочих дзвінків, комунікації в Telegram і використання мікрофону в іграх. Така особливість роботи певних Bluetooth-кодеків, і це насправді дуже розповсюджена проблема і не є проблемою виключно Headphone один. Але вона є, і це недолік. В змішаному режимі робота, музика і трохи ігор за П К ввечері навушники вистачало приблизно на сорок-п'ятдесят годин користування. В моєму сценарії користування це було чотири-п'ять годин на день, і на одному заряді навушники тримались десь півтора тижня або ну, приблизно десять днів.
Варто зазначити, що, от, наприклад, музику я слухав в режимі прозорості, а грав, запекав ввечері завжди в режимі активного шумозаглушення. Якщо користуватись ними по вісім-десять годин на день, то одного заряду буде точно вистачати на робочий тиждень. На мою думку, це гарний результат. У випадку критичних ситуацій, якщо навушники розрядились, п'ять хвилин швидкої підзарядки вистачить від двох з половиною до п'яти годин, залежно від режиму користування. Чи є в них конкуренти? Звісно. Якщо захотіти, можна з легкістю знайти їм аналоги, як по якості звуку, так і по ціні, але точно не по дизайну та зовнішньому вигляду. Враховуйте, що вони будуть конкурувати з компаніями, які роблять ці навушники вже десятками років. В ролі гарнітури Headphone один точно не згодяться. Це ахіллесова п'ята через особливості роботи Bluetooth кодеків. Їх варто використовувати переважно для поглинання будь-якого аудіоконтенту. Nothing проробила дійсно гарну роботу, і Headphone один відчувається комплексно збалансованими. Це дійсно гарний результат як для першого продукту в сегменті повнорозмірних навушників. Щодо ціни та цінності, я думаю, що вони дійсно варті своїх грошей і, як мінімум, вашої уваги. А навушники планую залишити собі. Ось настільки вони мені сподобались.